Борчиня з Хмельниччини – дворазова чемпіонка Європи, скороход зі Старокостянтинова – срібний призер міжнародного змагання. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, хто переміг у турнірі з футзалу серед ветеранських команд та яке турнірне становище у футбольних клубів краю у чемпіонаті України. Вітаємо! Приєднуйтесь! Друге золото на чемпіонаті Європи. Скарбницю збірної України поповнила борчиня з Хмельницької області Алла Белінська. У перший змагальний день медальний темп в Словаччині нашій команді задала Оксана Лівач. А вже у другий золоту естафету перехопила вихованка Хмельницької школи боротьби Алла Белінська. Присвятила свою перемогу Україні. Вдома на тренувальному килимі спортсменці влаштували сюрприз.
Перший раз мене так зустріли тепло, було дуже приємно, дуже багато діток, квіти, оці вся, зробили дуже гарну обстановку і було приємно навіть потім зробити ще й тренування до того всього. Хоч, хоча ми тільки приїхали, якби, але настільки все було позитивно, що не хотілося на такій ноті спинятися, а йти далі до нових звершень. З золотою медаллю повертатися – це дуже неймовірні відчуття. І я дуже рада, що наші спортсменки теж їх отримали і привезли ось саме таку медаль. До речі, всі золоті медалі ми виграли представниць саме з Туреччини. Оксана Лівач виграла з Туреччини, Анастасія Алпєєва теж виграла представниці з Туреччини. І я хочу сказати, що от іменно Анастасія Алпєєва, вона виграла вісьмикратну чемпіонку Європи, яка є дуже потужною. У мене була більш молодша, але теж вона є титулована спортсменка, в неї багато є медалей з Європи, світу. Тренера таки зробили нам таку атмосферу дружню, що було дуже позитивно, якби і підготовка сама йшла позитивно.
Участь у чемпіонаті Європи з боротьби взяли тридцять українських спортсменів, по десять у вільній боротьбі, жіночій та греко-римській. Щодо жіночої команди, додамо, що усі десятеро спортсменок пробилися до фіналів і здобули вісім нагород. І таким чином посіли першу сходинку у загальнокомандному заліку Євро двадцять двадцять п'ять. З Греції привіз срібло скороход зі Старокостянтинова у когорті медалістів чемпіонату Балканської асоціації легкої атлетики зі спортивної ходьби.
Віталій Тарасюк відзначився у категорії Ю вісімнадцять. Додамо, що самому ж спортсмену п'ятнадцять років. За інформацією відділення НОК у Хмельницькій області, подолав скороход десять кілометрів складною трасою. Віталій показав час сорок сім хвилин та тридцять дві секунди. На дві хвилини випередив представника Хмельниччини господар старту. Тож за греком золото чемпіонату. Також у Греції нагороди здобули спортсмени з Житомирщини та Волині. Загалом участь у чемпіонаті Балканської асоціації легкої атлетики зі спортивної ходьби від України взяли вісім молодих спортсменів, які змагалися у вікових категоріях Ю вісімнадцять і Ю двадцять. Наразі Віталій Тарасюк готується до основного старту сезону Європейського юнацького олімпійського фестивалю. Відбудеться змагання у липні. Друга нічия в активі еф ка «Поділля». Цього разу мирову підопічні Сергія Ковальця розписали із Кременем. Відкрили рахунок подоляни у першому таймі. За сімнадцять хвилин гості змінили результат на табло. Таким він і залишився до закінчення протистояння. У післяматчевому коментарі головний тренер сказав, що моментів біля воріт суперника створили багато, але м'яч уперто не залітав у сітку. Сергій Ковалець на прес-конференцію прийшов із юними вихованцями Поділля.
Епізодів було досить багато і хороших. Налаштовували нашу команду на те, що емоції, мотивація суперника була досить велика. Да, трішки затримували час. Ну, зрозуміло, що нам хотілося швидше грати, да, молоді гравці. Але результат знову ж один один.
Цього тижня Поділля у групі вибування зустрінеться із Діназом. Наш майбутній суперник наразі не здобув перемоги у жодному турі весняної частини чемпіонату. Триває боротьба за підвищення у класі у групі «Чемпіонська». Після перемоги над «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять еф ка «Епіцентр» готується протистояти Кудрівці. Остання, до слова, у третьому турі подужала волочиський агробізнес. Підопічні ж Олександра Чижевського зустрінуться з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Нас просто переїхали катком сьогодні, команда Кудрівка, з чим її пере... вітаю. То, що ми програли, це, зрозуміло, неприємно, але я своїм футболістам сказав, що десь, можливо, напевно, я десь вже засидівся, або тут треба міняти або півкоманди, або міняти тренера. Ну, але це, ще раз говорю, це компетенції президента, тому що затягнулася та серія безвиграшна і треба щось, напевно, міняти. Або я, або футболіст. Одне з двох. Третього варіанту немає.
Регулярка у чемпіонаті України в екстралізі позаду, а от матч за вихід до півфіналу Кубку України попереду. Цього тижня у фіналі восьми ес ка «Сокіл» гратиме проти «Урагану». Дата поєдинку – двадцять четверте квітня. Вируватимуть футзальні баталії у Палаці спорту. Переможці чвертьфіналів зійдуться на арені двадцять шостого числа. Фінал Кубку України з футзалу відбудеться у неділю. Історична нагорода. Команда з Хмельницької області вперше завоювала медалі на юніорському чемпіонаті України з гімнастики спортивної. Стала срібною. Чемпіонам зі столиці поступилася одним балом. На третій сходинці спортсмени з Кропивницького.
П'ять років тому ми не могли навіть команду зібрати на цей чемпіонат України. У нас були перемоги у дорослих чемпіонатах, ми перемагали. В тому році нам Арсен дав медальку, ми дуже розраділи. І зрозуміло, що можна боротися і далі. Це взагалі перша медаль в історії Хмельницької області по юніорам командна.
У юніорській команді п'ятеро гімнастів – це представники обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Спортсмени Арсен Трачук, Олексій Музика та Артем Ніколаєв забрали увесь призовий п'єдестал за програмою другого дорослого розряду. Змагалися на усіх шістьох приладах.
До цього ми йшли з вісімнадцятого року. Конкуренція була потужною. Також хочу додати, що в составі київської команди виступав чемпіон світу. За місяць до цього ми з'їздили в Київ і в Івано-Франковськ, щоб психологічно підготувати хлопців до чемпіонату України. Також були дворазове тренування на базі О Ц Ф У М. Сучасне обладнання, в свою чергу, дало свій результат. Команда тренерів, яка підготувала команду спортсменов. Ярослав Туз, Андрей Музыка, Андрей Чепуренков, Александр Николаев, Валерия Щепуляк в качестве хореографов.
За програмою кандидатів у майстри спорту України виступив Станіслав Мазур. В загальному заліку посів восьме місце. Серед майстрів змагався шістнадцятирічний Роман Туз, зупинився за крок до п'єдесталу.
Приїжджав, було, був настроєний, потім перед день перед змаганнями дуже нервувався, але все-таки непогано вийшов і виступив. Ми готувалися вже після першої України з осені, достатньо довгий час. Було тяжко, дуже тяжко було в малечі, особливо другий дорослий, але справилися.
Виступила на чемпіонаті України і дівоча команда з Хмельницької області. Бронзовою призеркою стала чотирнадцятирічна Лідія Ананченко. Здобула медаль у багатоборстві серед дівчат до вісімнадцяти років.
Я була в шоці, я плакала від радості. Я коли роблю якийсь наряд, я ні про що не думаю, просто роблю.
Усього на чемпіонаті України змагалися десять команд, що об'єднали шістдесят шість учасників.
Медальний дебют у маунтинбайку. тринадцятирічна вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири Анна Ляскович посіла третє місце в індивідуальній гонці вгору. Подолала п'ять кілометрів. Чемпіонат України з маунтинбайку приймав Ужгород. Анна стала єдиною представницею з Хмельницького.
Це взагалі були мої перші змагання по байку. Я раніше не їздила на такі змагання, виступала по шосе. Було чесно, я була дуже здивована, було важко, інші взагалі дороги і все інше. Але сподобалося. В майбутньому хотіла би ще поїхати.
Всеукраїнський турнір, що об'єднав три вікові категорії. У Хмельницькому відбувся Кубок обласного центру фізичного виховання учнівської молоді з вільної боротьби. На килим вийшли юніори, юнаки та дівчата.
Приїхав Хмельницький зі Львова, серйозний турнір. Першу сутичку я програв, другу мій суперник пройшов у фінал. Я боровся втішну, виграв і, на жаль, за третє-п'яте програв. Дуже сильні були суперники, важко було боротися з ними.
Приїхав в Сум, а я приїхав, щоб заробити золоту медаль. Тренувалися дуже багато. І ми давали акцент прийому защити ног.
Це наші щорічні змагання. Третій турнір ми вже проводимо. Дітям дуже подобається. Це та категорія, яка сама цікава. Завзято борються, приймаємо дуже багато змагань. Якщо раніше, скажімо, проводились по інших містах, там такі великі міста забирали, як Харків, Київ, Дніпро. Зараз, на жаль, ну, ми всі знаємо, яка там обстановка. Сьогодні, наприклад, тут більше трьохсот учасників приїхало.
За хмельничанами призові місця на Кубку олімпійського чемпіона Віктора Рубана. В індивідуальній першості на найвищу сходинку п'єдесталу із рекордом України піднявся вихованець Д Ю С Ш номер три Назарій Поліщук. Його встановив у віковій категорії Ю п'ятнадцять, яка, додамо, дебютувала на цьому змаганні. Також відзначився у тандемі з Єлизаветою Трачук. Додамо, що спортсменка в індивідуальній першості на змаганнях посіла третю сходинку.
Коли я виступала сама, да, це було вже трошки легше, але у команді це все одно чудова робота, ти вмієш працювати і вмієш домовлятись.
Підтримка була одне до одного, але саме головне, коли ти зробив все добре, а партнер е, зробив перший постріл гарний, а другий ні. Саме головне не сваритися через те, що Тоді не буде сенсу в командах.
Оскільки нова була у нас дисципліна Ю п'ятнадцять, якраз в цій дисципліні було три рекорди вперше. Це по кваліфікації у хлопчика, у дівчинки і у змішаної пари. От виявилося, що найсильніші на сьогоднішній день були якраз наш хлопчик Назарій з Хмельницького, і разом з Лізою в міксі вони теж показали найкращий результат. На жаль, трошечки не вистачило до п'єдесталу, четверті вони стали в загальному заліку, але рекорд на сьогоднішній день є, оскільки там нулі стоять зараз в цій категорії, то от в суддівському звіті подали цю інформацію і очікуємо на присвоєння.
У блочному луці бронзовою на кубку стала змішана команда з Хмельницького у складі Ірини Барановської та Романа Зозулі. Вперше у такому тандемі здобули нагороду на змаганнях всеукраїнського масштабу.
Ми відпрацьовували вихід, ми, ну, ми вже не перший рік в тирі, вже знаємо один одного, то командна робота є.
Дуже мотивувало, хотіли, щоб хазяїни поля були з медалями, звісно ж, щоб ми були найкращими серед всіх. Перший наш спаринг був саме з київською командою. Ми б могли вийти в фінал і вже стріляти за золото з Рівнем.
Нагадаємо, участь у Кубку Рубана, який вперше приймав Хмельницький, взяли понад сто сорок лучників. Хмельницький представили дванадцятеро спортсменів, з них четверо здобули нагороди.
У всіх категоріях у нас була достатня кількість учасників. У нас навіть виконання майстра спорту є у хлопчика із Сум. І кількість людей дозволяє боротися і казати про те, що конкуренція була, і менше ніж шістнадцять не було таких категорій, що було менше. Єдине, що це класичний лук. В блочному луці, на жаль, у нас ці категорії ще не настільки розвинуті. Але от зараз такий поштовх потужний, тому що якраз тиждень тому блочний лук ввели в програму Олімпійських ігор на Лос-Анджелес. Тому зараз ми не можемо казати, що не олімпійська дисципліна, тому на неї менше фінансування або менше уваги. Так само вона буде включена у всі змагання, і думаю, що тут вже були молоді спортсмени і надалі будуть розвиватися у всіх регіонах в Україні.
Гра, що визначила ім'я чемпіона, у Хмельницькому фінішував ветеранський турнір з футзалу. Змагалися команди у двох вікових категоріях – ті, кому за тридцять п'ять та за сорок п'ять років. Загалом долучилися дванадцять команд, серед найстарших гравців перемога за В К В Хмельницький, серед молодших – В К В. Додамо, що у фіналі команда «Тріумфаторка» зійшлася із гравцями Forex Invest Power Boot. За сорок вісім секунд до закінчення матчу рахунок був нічийний – три три. Вирішальну крапку у поєдинку поставив гравець команди В К В Лев Сергєєв. У підсумку чотири три.
Дуже хороший, достойний суперник. Дякую їм за справедливу чесну гру. Я думаю, що всі люди, які були на грі, які потім подивляться відеоогляд, точно отримують емоції, тому що в цій грі чого не бракувало, це емоцій.
Турніром серед ветеранських команд у Хмельницькому закрили футзальний ігровий сезон. Вже цієї суботи розпочинається змагання з міні-футболу «Всім бізнес-ліга».
А з сімнадцятого травня преміум-ліга з міні-футболу серед аматорських команд. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.